Рік тому в Україні запровадили експериментальний проект, що забезпечує надання дітям, які потребують особливої соціальної підтримки, можливість оздоровлення та відпочинку. Право на кошти мають наступні категорії населення.
Перш за все, це сім'ї багатодітні, які отримують державну соціальну допомогу як малозабезпечені сім'ї. Тобто маємо, будемо говорити, дві позиції: це сім'я багатодітна і сім'я малозабезпечена. Це сім'ї, де, які виховують дітей з інвалідністю і одночасно також отримують допомогу як малозабезпечені сім'ї. І, звичайно, це категорія дітей <clears throat> внутрішньо переміщених осіб.
Грошову допомогу у розмірі п'яти прожиткових мінімумів для дітей відповідної категорії можна витратити виключно на оздоровчий табір, який знаходиться у межах України та приєднаний до угоди в умовах експерименту. Згідно з цією програмою, одному з батьків має прийти лист у застосунку «Дія», де повідомляється про дану можливість.
У разі, якщо вони приймають рішення про те, що вони бажають оздоровити дітей, вони звертаються до відділення Державного банку «Приватбанк». Відповідно, <clears throat> відкривають з, з тим, щоб відкрити рахунок спеціальним режимом використання коштів. Тобто установи Приватбанків повідомлені про такі операції і, відповідно, надають послуги з відкриття рахунку. І протягом місяця на цей рахунок приходять кошти, відповідно, по програмі оздоровлення.
За відсутності додатку або якщо лист не надійшов, батьки можуть звернутися до соціального захисту населення за місцем вашого проживання або реєстрації.
Автоматично ми їх надсилаємо на на районний рівень, на рівень територіальних громад, спілкуємося з відповідальними особами, які займаються питаннями оздоровлення, з метою того, щоб вони донесли інформацію про цей проект до таких категорій сімей.
Скористатися можливістю можуть діти віком від шести до вісімнадцяти років. Якщо ж батьки вирішили не витрачати кошти, вони будуть повернені державі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».